З приводу червоних номерів зараз пішла така інформація по інтернету, що все, користуватися не можна, максимум тільки десять днів і все. І просто розганяють шалений бум. Ну дивіться, друзі, на самом деле особливих змін ніяких не відбулося. Постанова Кабінету міністрів тринадцять вісімдесят вісім, яка набула чинності з початком воєнного стану, дозволила нам не реєструвати автомобілі в десятиденний термін, як того потребує закон. Зато вона дозволяє нам користуватися тепер цими номерами до закінчення воєнного стану, але не більше, чим три місяці, адже по закону червоні транзитні номери не можуть бути дійсними більше, ніж три місяці. Що робити? Потрібно просто поставити за цей термін, за три місяці, автомобіль на облік. І не потрібно з цього роздувати якусь катастрофу і проблему. Завозити на фірму, на товку автомобілі краще, ніж на фізособу. Тому що можна отримати цей транзитний номер і передвигатися на автомобілю, куди вам потрібно, а не ховатися від поліції або евакуаторами возити автомобілі і витрачати на це шалені кошти. Але про це я розповім далі в наступному відео.